Тому питання, якого розміру вентиляційні канали, стосується лише відповідь приватного будинку. Не плутайте це. Добре? Так. Значить, там йде розрахунок в залежності від площі, від кубатури, але це доволі умовна формула. Тобто вона має, в принципі, такий, знаєте, трошки запас. Плюс виходить так, що на одному поверсі у вас декілька вентиляційних каналів, і тому вони накладаються один на одний, і, як правило, це йде в запас, нічого в цьому страшного немає. В першій частині вебінару я вам розповів про те, що ви регулюєте природню вентиляцію в місці притоку. Вентиляція не може забрати більше, ніж ви їй дозволите. Тому, наприклад, коли я виїжджаю з цього будинку, я просто закриваю мікроклапана. Чун-чун-чун, у мене їх п'ять штук. Це займає у мене буквально, от я виходжу з кімнати, от у мене в цій кімнаті один, два біля сходів, я от виходжу з будинку і по ходу от просто закриваю ці мікроклапана. Заходжу в кімнату на першому поверсі і останній клапан біля вхідної двері у нас. Все. Я оці от іду, клапана закрив і поїхав в Київ. Нема руху повітря, нема викиду тепла. Логічно, <laughs> все. От. І таким чином ви можете зекономити значну кількість енергії на опалення. Тобто, коли ви виїжджаєте з будинку, от, наприклад, надовго, можна закрити мікроклапана. Якщо ви, наприклад, не хочете, щоб був такий застой повітря, ну, можете один клапан залишити, він там буде давати трошки рух повітря, дмухати, щось там, щоб воно трошки мінялося. Але повітря потрібно в першу чергу людині, котра знаходиться в будинку. І от тому і виходить, що коли ми розраховуємо канали, вони, як правило, йдуть з запасом. Виключення газова котельня, тому що якщо вона маленька, там достатньо канала сто сорок на сто сорок, це розмір цегли плюс два шва. Тобто цегла сто двадцять плюс два шва по сантиметру, от у вас сто сорок на сто сорок ми в проект закладаємо. Якщо котельня велика, то в такому випадку там може бути канал сто сорок на двісті сімдесят. Знову ж двісті п'ятдесят плюс два рази по десять, двісті сімдесят. Е, проміжний варіант ви не зробите. От із-за цього воно і виходить, що якби з запасом. Коли це санвузол, це сто сорок на сто сорок. Якщо це кухня, е, кухня велика, да, то тоді сто сорок на двісті сімдесят. Ну, велика це скільки там? Ну, метрів двадцять п'ять, тридцять, там сорок. Якщо вона маленька, там десять-дванадцять метрів, ну, в принципі, сто сорок на сто сорок справляється. Але в кухні, не забувайте, треба робити два канали. Один сто сорок на сто сорок для витяжки обов'язково і один для загальної вентиляції. Тому повинно бути два вентиляційних канали в кухні, для того, щоб зробити по-нормальному. А так, в принципі, є формули, ну, я кажу, скільки от ми рахували, от воно все лягає якось от в ці розміри, тому що воно з запасом і нічого страшного в цьому немає, що це з запасом.
Дякую за ваше питання, ми йдемо далі. Залежить від того, круглий переріз чи квадратний. Теоретично так, тому що круглий має кращий коефіцієнт, менше тертя, якщо стінки гладкі, менше тертя, якщо круглий переріз, менше спротив, тому що дивіться, яка ситуація виходить, коли у нас прямокутний канал або квадратний канал, ми маємо кути, а основний рух повітря, він іде і збирається якби по колу. І виходить так, що отут в кутах утворюється завіхрення. Але справа у тому, що завдяки тому, що ми маємо якби більший запас по перерізу, це абсолютно не, не страшно. Просто якби по, е, господи, як це не гідравліка, а по руху повітря вважається, що ці кути вони мертві, фактично. От. Просто розмір здається за розмір цегли, але фактично кути мертві. Але якщо ви подивитеся трубу сто десять, вона не проходить по нормативу, вона маленька. Тобто там треба мінімум сто шістдесят міліметрів ставити трубу. А канал сто сорок на сто сорок, бачите? От, просто що коли ви ставите сто шістдесятку, вона за рахунок меншого спротиву краще виводить вентиляцію. Були у нас випадки, коли ми в санвузол ставили сто десяту трубу. Так, друзі, були. Під час реконструкції, коли у нас з вами дуже обмежене місце, його небагато, і на поверхі у вас, наприклад, може бути два вентиляційних канали, я не бачу проблеми в тому, якщо ви в невеликому санвузлі зробите круглий канал сто десять міліметрів. Там доволі непогана тяга виходить. От, тобто, якщо у вас декілька каналів, нічого страшного. Йдемо з вами далі, рухаємось.